Сьогодні якого числа? 21?
На.
21, да?
Так.
21 квітня 25-го року. Оглядаємо пасіку. Ситуація наступна. Повиходив розплід печатний. Під час похолоданці, що у нас було холодно, матка не відкладала яйця. Наразі печатного розплоду не дуже багато є в сім'ях. Тільки матка знову активувалася, що вона відкладає яєчка, але невелика кількість. І проблема в тому, що дуже швидко потепліло, дуже швидко дерева почали виділяти нектар, і реально бджолосім'ї заливають повністю гніздо. Треба лише не встигати розширювати, ставити вже, напевно, магазини потрібно. На сьогодні сформував я також собі і стартера, і вихователька, і стартер. Стартер буде в одному, готуємося до виводу маток для своєї пасіки, так само для колег, котрі в мене замовляли. На сьогодні ситуація така, що є багато бджолосімей, від яких забралося досить, досить багато язиків. Це язики, котрі були під рамками, язики, котрі вони відбудовували, бо тому що сім'я була розширена тільки на одну суш і на одну вощину. В загальному займала до сьогодні 7-8 рамок. Ну, великі сім'ї займали там і 10 рамок. Ну, 9, бо тому що у мене у вулику стоїть 10-та, це годівничка. Багато язиків позрізано, так само тут спресовано. Всі годівнички вони відбудовані. На всіх годівничках, ну, якщо брати по цьому точку, то напевно 70% вуликів під годівничку відбудований повноцінний вже великий язик, свіжо відбудований, і він засіяний, частково запечатаний вже трутнем. Звісно, що зараз в сім'ях є трутень, котрий вже бігає, котрий виводився на рамочках десь там окремо. В загальному по даному точку вчора і сьогодні ми оглядали, підкладали вощину. Сьогодні також оглядали вже сім'ї, яким так вибірково, яким вчора дали по одній, по дві вощини, то вже вощинки на 90% відбудовані. Практично за одну ніч, за одну добу, грубо кажучи, не відбудували по дві вощини. Зараз направляємося на інші точки.